Політичні підсумки тижня підіб'ємо разом із Сергієм Лещенком, радником Офісу президента України. Він зараз із нами наживо. Пане Сергію, добрий вечір.
Добрий вечір, я вас радий бачити.
Навзаєм. Скажіть, от зараз така певна інформаційна тиша, немає новин майже з, зі США, куди поїхала наша делегація. Можливо, вам щось відомо, чи є вже якісь результати переговорів, чи є що оцінювати, власне, на зараз?
Ну, коли результати будуть, то, звичайно, про них повідомлять. Маємо розуміти, що, по-перше, зараз ранок неділі в Америці тільки розпочався, і, відповідно, треба дати трохи часу делегації попрацювати. Станом на нашу розмову вони тільки входять в неділю. Америка знаходиться в семи годинах від Вашингтон, якщо ми говоримо про Вашингтон, в семи годинах від, від України, тому різниця в часі теж дається в знаки. Але зрозуміло, що ця поїздка, вона дуже показова за своїм складом, окрім керівника Офісу президента, окрім голови делегації Рустема Умерова, також входить голова фракції «Слуга народу». Для чого це? Для того, щоб коли питання припинення війни перейде на рівень компетенції парламенту, тобто це будуть певні голосування, можливо, ратифікації, щоб ні в кого депутатів не було ілюзій і простору для спекуляцій. От могли зробити краще, але не зробили. Щоб ніхто не казав, що депутати не були залучені в цей процес. Це інклюзивна група, вона має в своєму складі представників законодавчого корпусу, і водночас важливо, що в Давіда Арахамії є тяглість переговорного процесу, він був присутній і в Стамбулі в двадцять другому році навесні, і от зараз, тобто за чотири роки ми можемо аналізувати, які українські позиції де посилилися, і відповідно припиняти ці спекуляції, які постійно розганяє Путін, що ми маємо, значить, підписувати те, що є, а те, що було в Стамбулі, було краще і так далі. Звичайно, в Стамбулі нічого краще не було, і головне, Стамбульська угода, вона, по суті, робила безкінечною присутність російської армії на території України, тому що вони б нічого не відвели ні від Києва, ні від Харкова, звичайно, ні від Херсону, ні від інших міст, які вони на той момент або окупували, або стояли на межі цих міст, і ми б мали, по суті, як в Східній Німеччині тоді окупаційну армію, яка стоїть на нашій землі під виглядом начебто контролю за виконанням досягнутих домовленостей. Тому, да, присутність депутатського корпусу – це дуже важливо. Це має позбавити всіх будь-яких ілюзій про те, що десь не дожали і могли краще домовитися.
Угу. Ну, от напередодні ми чули, що президент казав, що одне із завдань цих переговорів – це щоб американська сторона зрозуміла, що Україна ніколи не була і не буде перепоною для миру. Я так розумію, що це після певних заяв Дональда Трампа. Як думаєте, чи вдасться переконати американців І чому це питання знову і знову весь час постає?
Ви знаєте, ми маємо справу з дуже проактивною адміністрацією, яка перебуває в пошуку швидких рішень в Америці, швидких рішень і успішних для себе рішень. І якщо е, заявлені цілі не досягаються, то тоді відбувається пошук слабшої ланки, на яку тиснути. І, звичайно, якщо було обіцяно закінчити війну в Україні протягом двадцяти чотирьох годин, а вже скоро річниця, як інаугурація відбулася, то зрозуміло, що можна вважати цей кейс певним чином нереалізований. Да? Війна не закінчена, ціль не досягнута. І для того, щоб швидше це зробити, тиснути на Україну як на слабшу, але це абсолютно не відповідає логіці ні міжнародного права, ні загалом будь-яким базовим уявленням про гуманізм, про демократію, тому що Україна жертва агресії в даному випадку з боку Росії. І тому Україна не прогинається під ультиматуми, які б дали можливість оголосити про швидке закінчення війни нинішньої американської адміністрації, яка цього прагне. Тому Україна каже, ми відстоїмо свій національний інтерес, і ми не готові йти на ті компроміси, які суперечать національному інтересу, навіть якщо це, можливо, дозволило б відзвітувати про швидке закінчення війни. Ну, тим більше вже швидкого і не вийшло закінчення війни. Тобто Україну регулярно намагаються зробити, скажімо так, слабкою ланкою і звинуватити в тому, що Україна не хоче миру, але це неправда. Україна з першого дня хоче миру. Uh-huh. Тільки цей мир не повинен бути умиротворення агресора. Ми це вже проходили під час ходи Гітлера по Європі, так само намагалися його утихомирити, давали йому в жертву різні території, підписували з ним різні угоди, і це тільки під, під, підзужувало його для того, щоб продовжити свою агресію в Європі. Тому в даному випадку Україна, як носій цієї пам'яті інституційної, показує європейцям, не ведіться на це, показує американцям, не ведіться на це. І переконаний, нашій адміністрації є що показати. У нас напрацьовано вже не один, не два і навіть не три документи, деякі з них готові до підписання, в тому числі з американською стороною. І якщо є питання до темпу закінчення війни, то ми готові вже, маємо що підписувати. Будь ласка, з боку України стовідсоткова готовність документів вже є.
От,
Чи буде це сприйнято, ми побачимо за підсумками візиту нашої делегації у Вашингтон. Чи, ну, перепрошую, в Америку.
от, власне, хотів спитати щодо того, що, що будемо підписувати. Угода про гарантії безпеки і про так зване процвітання України. Так розумію, що вони взаємопов'язані. Чи як ви оцінюєте шанси на те, що в Давосі їх таки буде підписано, і, а тут у США, відповідно, фіналізовано?
Я вам повторю те, що казав, що з нашого боку готовність є. Наш документ нами разом з американцями опрацьований і переданий для ознайомлення американській стороні. Якщо вони ставлять свій лайк і окають це, то ми готові підписувати це в Давосі або в будь-який інший спосіб. Президент про це вже декілька тижнів тому сказав, що фіналізовані ці документи. Щодо гарантій, то там передбачена конкретна дорожня карта, послідовність дій в випадку, якщо агресія з боку Росії повториться після закінчення війни. Тобто це не будапештський папірець, який можна, вибачте, підтертися, і який нічого не вартий, а це конкретний алгоритм, що за чим іде, яка Україні допомога надається, Розвідувальна, військова, які, можливо, присутність на яких територіях України, на територіях України представників іноземних держав для того, щоб гарантувати припинення війни, тобто повні алгоритми, які не дадуть більше маніпулювати цим. Що стосується процвітання, то це інший документ, абсолютно іншого наповнення, як акумулювати вісімсот мільярдів для того, щоб українська економіка відродилася, для того, щоб Україна отримала з боку Росії повні компенсації нанесеної шкоди, ну і зрештою для того, щоб українська держава стала процвітаючою.
Пане Сергію, дуже дякую вам за відповіді на наші запитання. Нагадаю, що це був Сергій Лещенко, радник Офісу президента України.
Дякую вам.